Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 25 червня. Подивимося деякі питання з вами. Так, ну таке написали мені. Чи піде Зеленський на умови Путіна? Та ні. Ні. Ні, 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 договор перевернутий. Всі карти ні. Нестабільність. Ні. Неприятна неожиданность, неприятна ситуація. Всі карти перевернуті. Ні. Не піде. Чи відмовлять США та Європа у допомозі Україні? <clears throat> Ні, это нелогично, говорят. Нет. Ні, такого не буде. Та ні, тут от якийсь король, которого надо избегать, отут лиса, хитрость, обман. А так то йде перемога, ось, і это, говорят, нелогично. Перемога и карта радости. Ну, вот это один король, я так думаю, что Трамп, что которого надо избегать, а Європа ні. Чи буде допомога від партнерів? Так, спитаємо Україні. Чи буде допомога від партнерів до кінця літа? Оправданное подозрение, усталость. Уже устали они, заморилися помогать. Лицемерия много. Так, что тут удар? Завышенные какие-то требования, разорванный контракт, неправильные действия, проблемы. Та ну, карта перемоги і защита, помощь іде, і карта мира. Будуть помагати, але вже заморились. Що чекає Зеленського до кінця року 2025-го? Покажіть, пожалуйста. Що чекає Зеленського до кінця року? Так, пока стабильность. <clears throat> Так, покровительство, стабильность, выздоровление, хорошие перемены, карта радости пока. Так, тут что-то идет, карта болезней по отшельнику. <clears throat> Борьба, борьба.
Решение императора, положительный результат. Нерушимость. И удачный случай по справедливости, и стабильность. Перша карта. Пока так показують. Ну, аж пізніше идет у него освобождение и завершение цикла. Пізніше. А пока стабильность, ну тут вот что-то пошло. Карта болезни, как болезненно, и по отшельнику як один, и освобождение, проблемы освобождения и завершение цикла. Вот так вот пошло. Ну, это аж пізніше. А сейчас пока стабильность, що його чекає. Пока перемен никаких нема. Чи веде перемовини США з Росією? Веде. Движение есть, але щось кризис і бедственна ситуація. І лицемерие, і що тут? Ну, якась выгодна сделка и хорошее предзнаменование. І перша карта движения, новые перспективы. Это тайна. Тайна. Ведуться. Ведуться, але так, положительное развитие, хорошее предзнаменование, выгодная сделка, як приятное удивление. Движение идет і ведуться. Переговори ведуться. Але поки ось несоблюдение даного слова і поки сомнения на перекрестке. Переговори ведуться. Так, далі. Мобілізація в Україні до осені. Чи буде розширена мобілізація в Україні до осені 25-го року? Да, потихеньку, по умеренности. Спокойно, по умеренности. Розширена, ні, а так, по умеренности, тихенько, спокійно мобілізація іде. До осені буде. Що чекати Україні до кінця червня, оцей тиждень?
До кінця червня. Що чекати Україні? Карта смерті, обрив. Зараз подивимося. Трансформація. Так. Та ще неприятна якась неожиданность, неприятна ситуація, і ще все зависло. Невежество, тупое упрямство, обмануті надежды. Чрезмерный гатить будуть, прильоти будуть. Що тут сонце? Ну, до кінця червня. Сейчас. Облегчение страданий и удача. Тут вот это вот как карта смерти первая, трансформация, як якісь зміни. Якісь зміни, але тут ось карта зависло, подвешено ще все. А дальше ось все помощь идет. Якась жінка допомагає опять, жіноча енергія, і облегчение страданий, і удача. Щось якісь зміни должны бути, і колесо фортуни. Отут от показують до кінця місяця. Жіночка допомагає якась, і тут іще одна, в общем, жіноча енергія. І карта перемоги, і колесо фортуни, і облегчение страданий, і солнышко, удача, ясное видение. І тут ось перша карта, як трансформація, щось, якісь зміни должны бути. Ну, подивимося. Так, хорошо. Чи будуть відбудовані зруйновані міста і села в Україні? <clears throat> Ну, азарт такой есть. Желание, азарт. Пока враг за спиной. Чи будуть відбудовані? Да. Будуть. Будуть відбудовані. Пізнішенько. Трудное сражение, решение проблемы, договор. Как присяга, договор и выгодная сделка. Хорошие новости и хорошие перспективы. Будуть відбудовані. По-новому. Щось по-новому буде. Чи повернуться люди в свої міста, села? Повернуться люди в подальшому.
Пока неудача, одиночество и отрицательный ответ. Потому что лиса это все своровала. Разрушение. Нічого не ясно ще. Борьба за виживання йде людей. А чи будуть повернуті? Так, ось жінка опять. Переход в другое состояние. Завершення, переход в другое состояние. І надежно. Аж пізніше, пізніше. Болезненно, надежно. Жіноча прям енергія йде. Енергетика. С помощью, с дружеской помощью, надежно. І жінки, що-то жінки, жінки, жіноча енергетика. І переход в другое состояние. Вот эти карты говорят «да». Будуть повертатися, але це пізніше. Поки йде боротьба за виживання. Хто де? Втратили люди все. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, Харківська область. Чи буде повернення людей в Харківську область до кінця року 2025-го? Таке питання. Повернення людей в Харківську область до кінця року 2025-го. Он, терпіння вже нема в людей. Так, завершення цикла. Сложно дуже. До кінця року. Сложно, сложно. Так, разорванный контракт. Важне рішення буде прийнято, важний вибор, важне рішення в Харківську область. Положительный результат пізнішенько. До кінця року. Так, разорванный кінець, кінець і що? Усталость, истощение, ностальгия, печаль. Да, карта сили, положительный результат. Повернуться. Ну, кінець року или початок 26-го, отак от. По звёздам это трошки дальше. Повернення людей в Харківську область буде. Чи має Росія успіхи на фронті? Так, неприятная ситуация, сильный гнев, печаль, депрессия. Та я б не сказала. Воно які успіхи, які це успіхи? Це не успіхи, воно разрушение, разрыв, раз это, печаль, депрессия, сильный гнев, помощь іде. Опять помощь, нестабильность, нестабильность, решение по умеренности, что?
Ну, якісь успіхи є. Якісь маленькі успіхи є, а в основному потери, тоска по ситуації, по людям, і воно башня, разрушение і печаль, депресія. Оце такі успіхи. Це не успіхи. Щось десь щось. Шаг вперед, шаг, два шага назад. Так, деокупація Енергодара. Чи буде деокупація Енергодара в цьому році? До кінця року 2025-го. Деокупація Енергодара буде? Покажіть, пожалуйста. Карта перемоги перша. Тож можна сказати, що да. И прямо это предчувствуется, вже люди чувствуют. И движение. И пока на перекрестке хорошие. Ну да, я сказала бы да. Ось о карта перемоги после сражения, и все хорошие новости, важная информация. И движение, движение, ось все, движение вперед. Разрыв. Да, и удача. Ключ в руках, открываем двери. Енергодар до кінця року, я би так сказала. Так показують. Так, тут все, да? Чи буде деокупація Мелітополя? Запорізька область, Мелітополь. До кінця року. До кінця 2025 року. Деокупація Мелітополя. Чи буде, покажіть. Перемена дома. Перша карта. Да. Все. Важный выбор, важное решение и перемена дома. Внезапная перемена дома. Не буду дальше й дивитися. <coughs> Так, і Бердянськ. Чи буде деокупація Бердянська, Запорізька область, до кінця року? Пока разногласия. Вседозволенность, разногласия и болезненно, болезненно. Больной город. Так, обнуление идет. Все подвешено пока. До кінця року. Чи буде деокупація Бердянська? Так, тут щось критичний момент, Бердянськ. Распад. Тупое упрямство и разногласия. Так, тут пішли новые перспективы и колесница, и такой азарт. Древо рода по прямой на место. Жулики, подхалимы. Тут что-то разочарование, ностальгия, печаль. Трошки довшенько, я би сказала. Але ось новые перспективы. И колесница вперед, хорошие перемены. Сильно враждебно. Так, обрыв. Трансформация, обрыв. Пізніше, наверное, лиса вкрала лисиця.
Так, разлад идет, неприятная неожиданность. Горе, мучение. Бердянск. Что ж такое? Бердянск. Освобождение идет. Освобождение и перемены. Освобождение, перемены, колесница и древо рода по прямой. Деокупація буде. Буде щось сложненько, Бердянськ. Але деокупація буде. Кінець року або начало 26-го. Отак би сказала. Так, хорошо. Генічеськ. Лівобережжя Херсонщини. Там Генічеськ. Деокупація буде до кінця року? Генічеський район. Чи буде деокупація до кінця року? По умеренности идет ось гармония и восхождение, карта мага. Тут прямо да говорят. Тут да. Переход рук, кінець, завершение. Ну все, тут вообще вот по умеренности идет до кінця року, вот тоже кінець или начало 26-го. Восхождение и карта радости ось, и переход в другое состояние. Кінець этому, разрыв. Так, печаль, депрессия тоже. И удача, да? Ну от перша карта умеренности. Спокійно, потихеньку, по умеренности. Але тут ось які карти. Да, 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 да. Так що деокупація буде. Нова Каховка. Чи буде звільнена до кінця 2025 року? Нова Каховка, Херсонщина. Лівий берег. Движение вперед. И надежно. Открываем двери. Нова Каховка вообще. Ух ты. Все, більш не дивлюсь. От дивіться. Вот движение, вот надежно открываем. Вот солнышко, удача. Всі карти говорять да. Нова Каховка. В цьому році. Нема ніякого отсрочки і пізніше по умеренности. Нема. Сразу показали. Так. Луганщина. Чи буде деокупація до кінця 2025 року? Луганщина. Карта силы, бесстрашие. Ой, больное. Луганщина болезненно. Все, болезненно. Крысы, крысы, неудача, одиночество. Так, решение проблемы, карта силы. Тирания, там ще тирания, там ще бої будуть. Луганщина. Неустойчивая ситуация и солнышко перевернуто и ненадежно. Серьезное вмешательство и тирания. Нужен отдых людям, восстановление обманутой надежды. Ні, в цьому році ні, показують Луганщина. Пока ні.
А вообще буде? Вообще буде освобождена Луганщина? Повернення додому. Да, по умеренности говорят. Пізніше. Пізніше буде повернута Луганщина. А Донеччина окуповані. Окуповані території Донеччини. Чи будуть повернуті в Україну в цьому році? Покажіть, пожалуйста. Так. Лисиця вкрала. Так, решение проблемы. Бои. Бои боями отбивать. Ух ты. Там вообще бои, удары, прилеты. Так, разорванный контракт. Терпение вже сверх меры. Це значить, що? Разрыв отношений, непримиримость. Ой, там страшное дело. Там разрушение. Хронические. Так, хорошие предзнаменования. И солнышко, удача. Донеччина буде освобождена. Там бои такі, порабощение, порабощение. Долгие проблемы. В цьому році, мабуть, ні, потому що долгие проблемы, говорят. Завышенные требования до Донеччины. Ну, распад идет, бои. Дело увенчается успехом, конечно. Хорошее предзнаменование и удача, солнышко, ясное видение. И что? И дело увенчается успехом. Але терпение сверх меры, долгие проблемы, порабощение карта. І ось такі разрушения Донеччина. То що можна сказати? Що в цьому році ні, потому що долгие проблемы, говорят. И терпение сверх меры вже все. Окуповані території Донеччини, мабуть, в цьому році. А вообще будуть? Повернуться додому? Донеччина окуповані. Разорванный контракт и по договору. И по договору, да. Потребность помощи, ностальгия, печаль и надежно. Повернеться по договору, ось говорят. Надежно откроем дверь и удача, колесо фортуны повернеться. Донеччина. Так, і що тут у нас ще Запорізька область? Чи повернеться Запорізька область в Україну в цьому році, до кінця 2025 року? Чи повернеться Запорізька область? Да. Да. Перша карта удача, ключ в руках. Карта мира. По-умному. По успех, изобилие, успех и освобождение. Так.
Так. Моя відповідь. До кінця року Запоріжжя. Херсонщина, Запоріжжя. До кінця року. Должны повернутися додому. Так. Всі питання, да? Всі питання. Этот. Чи продлиться воєнний стан? Іще. Продовжено буде? Іще в Україні. Трусость, неуверенность и печаль, депрессия, завершение цикла. Чи буде продовжено? Болезненно і страхи. Так, кінець. Потери. Нарушение данного слова, решение проблемы. Щось пока не. Недоверие, потому что недоверие и страхи, и неудача. Не, ще драки, ще бої. Ще бої мстительные. Аж пізніше, пізніше решение императора и перемены. Так, аж пізніше. Разорванный контракт. Пока бои, удары, какое там ось важне рішення буде прийнято, это пізніше. І от это надежно буде. Так, закінчення, але поки ні. Поки ще страхи і неуверенность, і бої, удари, прильоти. То ще буде продовжено. Так, що ми подивимося? Дніпро. Місто Дніпро. Що чекає на ближайші дні? Місто Дніпро. Прильот учора, да? Місто Дніпро. Ох, ох. Ну, все перемены, колесница. Та, такий сильный враг и сильный гнев. Карта смерти. Несоблюдение данного слова. Горе, мучение. Долгие проблемы. А ще будуть. Ще буде прильот. Усталость, истощение. Перемены те ось, перемены должны быть. Перша карта хорошей новости, и колесница, и карта радости ось. Але тут такі ось горе, мучення, довгі проблеми. Ще буде. Распад. Тяжелая ситуация і ще прильоти. Ще будуть. Дніпро, ближайшие дні, ще буде прильот.
Так, Суми подивимось. Що там, яка там ситуація? Суми. По прильотам, по ударам. Сумщина, Суми. Так, хлопці там. Болезненная ситуация, кризис, бедственная ситуация. Так, болезненно. І та тут іде карта перемоги, і нові перспективи, і положительный результат. Окупації ні. Ні, лисиця перевернута, але ще разрушення, удари, Сумщина. Окупації ні. Та ні, тут помощь надежна, і карта перемоги в наших, і нові перспективи древа рода по прямой, і положительный результат, але це трошки пізніше. А поки оце таке. Поки таке. Стабільність дома. Сумщина дома. Окупації ні, але прильоти, удари. І ще обережно. Загроза є. Так, Запоріжжя гляну. Запоріжжя на ближайші дні. Так. Ну, неустойчивая ситуация. Тут хоть воно і хороші ось карти. Запоріжжя, прилет. Прилет и потеря, и тоска по ситуации, по человеку, по людям. Неустойчивая. И вот эта карта драки, прилет. Прилет, удар, Запоріжжя. На ці дні. Обережно. Київ. На ближайшие дни по ударам, по прилетам. Враждебность, тирания, Київ. Київ, прильоти. Опять. Ох, враждебность. Критичний момент і тиранія. Ненадежно. Тупое упрямство. Прильоти ще будуть по Києву. Черкаси гляну. Черкаси на ближайшие дни. Черкасы по прилетам. Помощь хорошая. Так, спекуляция, сильный враг. Що тут? Черкаси, удар. Удар ще ось одна, там, бачите? Удар. Прильот. Черкаси, обережно. І Чернігів. Чернігів. Що чекає по прильотам на ближайші? Так, Чернігів.
Враг за спиной. Так, ну тут карта непогана, удачный случай, разрыв. Чернігів. Ні, ще прильот буде. Ще може бути прильот. Сложно ще. І неудача. Ще прильот, карта конфлікта. Чернігів. Ну і все на сьогодні подивилися ми такі питання з вами. Все, дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Піднімайте собі. Все, до побачення вам.